Так само, як Євангеліє, яке було ниспослане пророку Ісусу, мусульмани вірять, тому що це откровення від Бога, але до наших днів в оригіналі арамійською мовою, якою було ниспослане Ісусу, воно не збереглося. Тому що з часом люди щось додавали, щось забирали. Що написала людина, це вже не откровення від Бога, те, що сама від себе написала, вигадала.
Окей, мусульмани, звісно ж, вірять в те, що Євангелія не збереглися, але на користь цього немає ніяких доказів. Більше того, всі докази показують зовсім іншу картину. Щоб оцінити джерело на достовірність, зовсім не обов'язково мати оригінали. Де ж оригінал Корану? Їх також немає. А які взагалі оригінали до нас дійшли від часів Ісуса? Судячи з усього, ніякі. Однак це не заважає нам аналізувати Флавія, Тацита і так далі. Це все тому, що ми можемо оцінити те, що до нас дійшло. Насправді найголовніше – це час між подією і тим, коли її записали. І у випадку з Євангеліями це перше століття, не минуло і 100 років у найгіршому з можливих варіантів, хоча є вагомі підстави для більш раннього датування. І для історичної науки це дуже ранній термін. Щодо розбіжностей у рукописах, то завдяки величезній кількості рукописів, понад 23 тисячі рукописів, текст Нового Завіту був відновлений з точністю до 99%. Тобто початковий вид Нового Завіту встановлено приблизно на 99%, а ступінь невизначеності тексту Нового Завіту становить лише близько 1%. І жодне невизначене місце із цього 1% не впливає на фундаментальні доктрини християнства. Більшість таких місць просто відображає помилки переписувачів у другорядних деталях і дрібницях, таких як, наприклад, орфографічні помилки. Так що не турбуйтеся, коли ви чуєте, як мусульмани заявляють про жахливе спотворення та втрату Нового Завіту. Це просто не відповідає дійсності, і це легко перевірити.